Зараз таке відбувається, і це означає, що ви повелись на російську тактику «ефект первинності». Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував проєкт «Детектор медіа» про цю тактику. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Тактику «ефект первинності» застосовують, коли потрібно сформувати бажане ставлення до подій або процесів, про які немає інформації. Перший, хто опублікує інформацію та запропонує свої трактування, охопить найбільшу аудиторію і матиме найбільше шансів усталити свою думку в суспільстві. Тактика ефекту первинності застосовується, коли потрібно реагувати на новинний привід опонентів. Реакція не обов'язково буде правдивою або скоординованою. Головне – оперативно заявити свою версію подій. Наприклад, коли у досвіта восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого у море впала секція мосту, який з'єднує тимчасово окупований Крим з Краснодарським краєм Росії, російські пропагандисти заявили такі версії. Вибухнула цистерна поїзда з паливом. Вибух влаштували НАТО, і українські спецслужби вчинили теракт. На яку б з версій ви не потрапили спершу, кожна з них давала пояснення того, що сталося, і вказувала на винних. Тактика ефекту первинності добре працює як супровід злочинів, які вчиняють самі росіяни. десятого жовтня, через два дні після того, як стався вибух на мості до Криму, росіяни обстріляли енергетичну систему України. У перші години після цього українські проросійські телеграм-канали з метою спричинення паніки та примушення до поступок росіян висунули понад десять версій того, що сталося. Ось кілька з них. Протиповітряна безпека України нікудишня, і росіяни з легкістю її обходять. Українці самі накликали на себе біду атакою на Кримський міст. Влада України замовчує катастрофу і забороняє повідомляти про руйнування. Далі буде ще й гірше, недарма посольства інших країн залишають Україну. Тактику ефекту первинності російські пропагандисти використовують і для формування очікувань від майбутніх подій, і для переконання аудиторії в своїй правоті. В українському сегменті телеграм-каналів є й такі, що спеціалізуються на інсайдерській інформації. Автори таких каналів регулярно посилаються на анонімні джерела і пропонують своїй аудиторії так звані інсайди. Також у їхніх дописах постійно фігурують такі фрази: «Ходять чутки», «Наш інсайдер в якійсь там структурі повідомив» і в кулуарах кажуть. На кожен з інформаційних приводів, які потрапляють в поле зору авторів цих телеграм-каналів, вони вигадують не одне трактування і прогноз того, що відбувається і відбудеться далі. Ці повідомлення вигідні для російських пропагандистів, адже дають можливість закріпити свою інтерпретацію в суспільстві. Після того, як хоча б одна інтерпретація справдиться, ці повідомлення стають ґрунтом для вибудови довіри до тих телеграм-каналів.
Інші ж інтерпретації будуть забуті або стануть основою для вибудови інших інформаційних приводів. Тож будьте уважні і поширюйте тільки перевірену інформацію. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться ним з друзями, аби вони знали правду. Разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі! Наприклад, коли у досвіта, у досвіта, у досвіта, у досвіта, у досвіта, у досвіта, у досвіта.